Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Ти благословенна людина через Ісуса Христа, тому живи так, щоби не тобі, не людям не було соромно за тебе, як за християнина. І ось про це я сьогодні хочу і трошки поговорити. Римлянам другий розділ, двадцять четвертий вірш. Апостол Павло виправляє і звертає увагу нашу на те, щоб ми жили гідно благовіствування і ми жили гідно як християни, щоби за нас нікому не було соромно. І він говорить, що через деяких людей Боже ім'я зневажається між поганими або язичниками, або між народами. Є погані, а ми віруючі і повинні бути світлом і сіллю. Ми повинні бути прикладами, носіями Божої благодаті, Божої присутності, носіями Христа. Але чомусь деякі так живуть, що Боже ім'я, воно зневажається між язичниками. І Боже ім'я, в іншому перекладі, ганблять язичники або ганьбиться ім'я Бога перед поганими. І ось як сьогодні Боже ім'я може зневажатися між поганими або язичниками, коли, як віруючі, ми маємо ненормальну поведінку в цьому суспільстві або ненормальні взаємовідносини на очах цього світу між собою. Тому через нашу поведінку, отак буває, скажімо, поведінка, приходить зневага до Бога в цьому світі. Це перший момент, через поведінку. Через ще що може зневажатися ім'я Боже між народами? Це наші вчинки, наші тіла, наша справа, яку ми робимо. І ось люди дивляться на наші вчинки, на наші діла, на наші справи, на нашу працю. І замість того, щоб сказати «Слава Богові, я бачу Бога в вашому житті, в вашій праці», вони зневажають. І ми стаємо для них перепоною, Ми стаємо для цих людей спокусою, ми стаємо для цих людей соблазном. Чим ще може зневажатися, або яким чином може ще зневажатися ім'я Господа між народами? Це коли ми своїми словами щось говоримо, хтось дозволяє собі матюкатися, проклинати, хтось дозволяє собі брехати або обіцяти і не робити. І люди дивляться на наші слова, на те, що виходить з нашого серця, на те, що ми говоримо, і через це зневажається ім'я Господа. Замість того, щоб говорити слова благодаті, слова милості, слова благословіння, чомусь ми багато що говоримо, і в цьому є багато гріха, і через це зневажається ім'я Боже між народами. І останній момент, яким чином ми сьогодні можемо робити так, що зневажається ім'я Господа між народами. Це наше відношення до церкви, один до одного, до служіння. Люди це бачать, як ти відносишся до Бога. Вони бачать, як ти відносишся до Біблії. Вони бачать, як ти відносишся до молитви. Вони бачать, як ти відносишся до церкви, до покликання, до служіння. І через ці речі приходить зневага у погану, невіруючих, у язичників до Бога, до Божого. Тому нам треба жити гідно, нам треба жити чесно, щиро, маючи страх Божий. Нам треба служити і жити так, щоб для нас Христос був наше життя. Тоді смерть буде надбання для нас. Давайте ми будемо не відвертати людей від Бога, а навпаки, так жити, щоб духмяність Христа, аромат Христа і сам Христос, який буде проявлятися в нас, Він приваблював цих людей до Бога. Амінь.